Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я вам пропоную свій рецепт, вірніше наш рецепт приготування весняно-літнього холодного, холодної страви, яку знають як окрошка. Але на теренах нашої землі, наших земель, цю страву називають холодець. Холодець, не окрошка, тому що ми не знаємо, що таке окрошка, ми знаємо, що це холодець. Страва ця готується у нас трошечки не таким, не за таким рецептом, як готують усі. Наскільки я знаю, готують там із ковбасою. У нас готують без ковбаси, із іншими інгредієнтами. Страва виходить дуже смачна, вона поживна, вона корисна. Ну, я не знаю, набагато смачніша, ніж та, що готується з ковбасою. Усі, хто завітав на мій канал вперше, прошу підписатися, мені це буде дуже приємно. Ставте лайки, пишіть коментарі і гарного вам перегляду. Я кришу цибулю і пір'я цибулі, і огірок. Цибуля, до речі, в мене це із тої з касетки, яку я садила. Вона зараз зелена-зелена. І огірок. Цибулю я трошки приминаю сіллю. Ну, як ви її там будете приминати, чи ложечкою, чи толкучкою, чи просто рукою, вже як хочете, так і приминайте. Я приминаю завжди трошечки присолюю і прим'яла. До зелених, до зелених інгредієнтів я кладу картоплю. Картопля жарена у мене, бажано, щоб вона була холодною. Ось. І яйця. Картошку я жарю, не варю. Я знаю, що всі варять, але я жарю. Отак от на соняшниковій олії я картошку піджарюю, кришу я її соломкою і піджарюю. Тепер я ще кладу консерву у томаті. Будь-яку консерву ви можете взяти. Можете взяти кільку. От у мене сьогодні кілька, бо пішла в магазин, тут поряд не було інших. Можна взяти бички в томаті. Тобто, яка консерва є у вас, яку ви хочете і по грошах, і по наявності, кладіть консерву. Ну, дуже смачно. Ось я поклала, я вилочкою її так трошечки пом'яла і поклала консерву. До речі, кілька, я вам хочу сказати, є е, така смачна кілька, особливо оці баночки із ключем. Вони дуже смачно там закривають рибу. І не, не то, що там одні якісь додаткові інгредієнти, а просто сама риба і дуже смачна.
Все, більше я сюди нічого не кладу. Я не кладу ні редиски, не, не кладу кропу, нічого такого більше не кладу у цей холодець. Заливати я буду сироваткою. У мене ось сироватка є. Це домашня сироватка. Я роблю кисломолочний сир, купую молоко і сама роблю. Я показувала, як я його роблю. А сироватку залишаю. Я наливаю їх у такі пляшки, закручую і заморожую. І потім, коли мені потрібна сироватка, то я розморозила пляшечку і потім використовую чи блинчики, чи от у холодець, чи, можливо, десь треба там обробити якусь рослину, то сироватка завжди в мене є під рукою. У мене вона така жирненька. Ну, ось оце я буду зараз заливати сироваткою. Взагалі-то навесні я заливаю не сироваткою, а розсіл із огірків маринованих. Я роблю мариновані огірки і помідори дуже солодкими. І там розсіл такий, що можна пити просто чашкою. Тоді у холодці вони, він смачний. Заливати можна, і ми так робимо. Ну, зараз залию, заливаю сироваткою влітку. Ну, сюди можна ще додати ложечку сметани або майонезу. І все, страва готова. Присолюйте за смаком, пробуйте на сіль. Я вам не скажу, скільки треба солі, тому що кожного різні солі, різні смаки. І тепер я поставлю у холодильник, щоб він, холодець цей постояв пару годин, холодненький був. І все, його можна їсти. Ось отакий холодець виходить, він дуже смачний. І ще хочу сказати слово, що хтось може заперечити, скаже, скажете, риба і е, кисломолочні продукти — це несумісне, щось там може бути з кишківником. Нічого такого не буває в нас, ми їмо його багато. Так готували, моя мама готувала, так готують у нас тут у селищі теж, саме додають іменно консерву у томаті, і на сироватці готують, і на квасі готують, саме на консерві. Нічого такого не відбувається з кишківником, повірте. Це дуже смачно і дуже, дуже корисно. Він на жареній картоплі, він такий, знаєте, на олії, то він такий навіть от зверху жирненький, дуже смачненький.